Шановні земляки, прийміть найщиріші вітання з хліборобським святом, з Днем працівників сільського господарства. Шановні наші аграрії, я вам щиро вдячна за те, що в найтяжчий для країни час ви були поруч, ви є поруч, що ви підтримали громаду, людей на територіях, підтримали ЗСУ, надали надзвичайну допомогу у вигляді продуктів та фінансів нашим воїнам, нашій армії. Я щиро вам вдячна за таке велике розуміння і таку велику підтримку. Я не можу сьогодні індивідуально когось визначити, індивідуально про когось сказати. Ви всі були як один. Низький вам уклін. Дякую вам за це. Про що сьогодні можна говорити? Що можна сьогодні визначити найголовнішим в вашій роботі? Ось оцю людяність, ось оцю підтримку. Низький вам, шановні, уклін. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам терпіння і витримки в такий надзвичайно важкий час. Я бажаю вам високих врожаїв і високого попиту на ваші врожаї. Я всім нам бажаю миру. Я бажаю розвитку вам. Разом нам все вдасться. Разом до перемоги. Слава Україні!
2022 рік. Рік складний, рік тривожний, рік боротьби з ворогом, котрий захотів знищити нашу державу. Лютий 2022 року назавжди змінив життя всіх жителів України. Але, незважаючи на бойові дії, працівники сільського господарства почали працювати, сіяти хліб, піклуватися про продовольчу безпеку нашої держави. Цього року посівна в Україні проходила в доволі складних умовах. У фермерів було багато труднощів, де взяти насіння, пальне чи елементарно робочі руки. Але ми з гордістю можемо сказати: ми справилися. В той час, як наші хоробрі та відважні Збройні сили України боронили кожен клаптик нашої держави, аграрії обробляли кожен клаптик землі. Кожен працював на своєму фронті.
Війна об'єднала народ України. Працівники сільського господарства, як його невіддільна частина, активно включились у допомогу нашим військовим і теробороні. Деякі аграрії долучилися до лав Збройних сил України і тероборони, щоб боронити нашу батьківщину від російських загарбників. Решта залишилась на варті продовольчої безпеки, щоб не допустити голоду та не дати державній економіці впасти. Аграрії не складають руки. Вони продовжують невтомно працювати для забезпечення продовольчої безпеки народу та наближення перемоги нашої держави над агресором. Тож щиро вітаємо вас з вашим святом. Дякуємо усім працівникам, хліборобам, механізаторам, агрономам, тваринникам, кожному трудівнику за самовіддану працю, за розуміння і мудрість, за натруджені руки. Низький уклін вам за хліб на наших столах, за самовіддану працю і вірність обраній справі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці колосистий лан. Розпочали наші козаченьки з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую Ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, так прославить нашу Україну славних козаків. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
На вечірньому небі зоря, але в мене є зірка своя. Обійму тебе ніжно за плечі, цей чудовий серпневий вечір. Обійму тебе ніжно за плечі, цей чудовий серпневий вечір. Я кохання вдихну аромат, вже немає дороги назад. Все, що серце приємно хвилює, ніжно, ніжно тобі прошепчу я. Мрія — це ти, щастя — це ти, кращих від тебе мені не знайти. Мрія — це ти, щастя — це ти, кращих від тебе мені не знайти. Тихий плескіт танцюючих хвиль, ти до мене, коханий, прилинь, я у ніжності, наче у морі, ясні очі твої, ніби зорі, я у ніжності, наче у морі, ясні очі твої, ніби зорі, потону я в безодні очей, Не забути мені вечір цей, тихо так тільки місяць почує, знов на вушко тобі прошепчу я. Мрія — це ти, щастя — це ти, кращих від тебе мені не знайти. Мрія — це ти, щастя — це ти, кращих від тебе мені не знайти. Мрія — це ти, щастя — це ти, кращих від тебе мені не знайти. Мрія — це ти, щастя — це ти, кращих від тебе мені не знайти.
Казала солоха, прийди, щось дам, казала солоха, прийди, щось дам, дам, прийди, прийди, серденько моє, прийди, прийди, серденько моє, ти серце моє, ой, як він прийшов, та й у суботу нема солохи, робить роботу, ту-ту-ту-ту, па-парам нема, солохи вдома, па-парам нема, солохи вдома, казала Солоха, прийди, щось дам, казала солоха, прийди, щось дам, дам, прийди, прийди, серденько моє, прийди, прийди, серденько моє. Ой, як прийшов, прийшов та й у неділю, нема солохи.
На весіллі?
На весіллі. Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком. Шуба дай, вапа, вапа-па, вапа, вапа-па, вапа, вапа, вупа, вапа, вапа-па, вапа, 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 вупа.